Комар, ти що сьогодні прикалуєшся чи що? Диви, батьки вкусняхи їдять воно. А ти що тебе носить? Гм? Скажи, ой, ну ладно. Он, Кайрюша жує. Редя жує. Комара валяє дурака. Гляньте на неї. Ти щас допригаєшся, моя королева. Що розумієш, твої батьки, Кайрюша, так точно його хряпне і все. І все буде чотенько. І залишишся ти без вкусняшки. Комара така, та ні. Чого це я залишусь без вкусняшки? Буду зараз жувати. Отак от. Смачно, бачите? Смачно. Смачно жують. Не за всі кошти світу можна наробити дуже багато вкуснях для діточок. І вони то їх дуже люблять. Так? Скажи так, мама, так. Смачно? Смачно. А найголовніше це те, що воно корисне. Воно без хімії. Продовжую повторювати. Не лінуйтеся, люди. Якщо любите своїх собак, то робіть так само. Ну що ж тобі, зайчик? Не їсться, не лізе. Ти знаєш, коли не лізе? Коли не лізе, то не треба його охороняти у вісні. Просто не їж, просто засни, і дівки заберуть все, що треба. Ні. Називається, глаза дивляться, а рот не бере. Дай мій зайчик. А комара така воно на чеку. А комара така лежить, каже, папка, ну давай, засинай. Засинай, наш красавчик. Зараз все заберемо. <laughs> Смачно? Скажи, конечно. Тут же ж лежить шпіон. Комара така, ех, блін, не перепало. А ну. Все одно не доїв ту вкусняшку, заснув і держить лапою. Завтра буду монтувати відос. І він держить лапою. Ну, звісно. Ну, я ж кажу, це коли, коли вже не лізе, коли вже наїлися.
<laughs> А Камара така: папка, давай, засинай бігом. Я заберу. Раді такий: так, куди засинай? Я тут на місці. Ти що тут, мала? <laughs> Жулік. Зай, або кушай, або віддай Камарі. Давай я заберу, віддам Камарі. Давай. Ні? Будеш ото запихуватись, да? Будеш запихуватись? Ну, що ти будеш з тобою робити? Але нічого, я зараз почекаю, ти знов заснеш. Все одно вкраду. Ред такий, ага, вкради тобі. Я візьму, зараз все влуплю і все буде нормик. <laughs> Я ж кажу, це коли не лізе. Зай, ти вже і забув за ту вкусняшку. Ні? Давай заберу вкусняшку, давай Камарі віддам. Ага. Давай Камарі віддам. Наш ти її закрив лапою? Редь. Камара така, ну папа, вирубись уже крепенько. Скажи, мама буде і буде. Зай, давай заберу Камарі вкусняшку. Віддам, давай. Ну дай, ну дай. Ні? Такі очі, скажу, мама, поверни. Ну на, на, мій зайчик. Скажу, буду охороняти до ранку. От так. Ой, ти ж моя умниця. Головне, який ти жадобік. Але нічого, скажу. Зараз ти виробишся, я все одно заберу. Зрозуміло тобі? Я дам Камарі. Чекай, моя квіточка, чекай. Коли Редя вирішив зайняти Камарин куточок на диванчикі поряд з Карюшею, да? Такий я, скажи, герой. Він таки проворонив свою вкусняшку, яку Камара нарешті дочекалася. <laughs> Да? Мамина фуліганка. Скаже, нехай собі лежить. Як схочу, то все одно його зжену. Але вкусняк перепало вдвічі більше. Смачного тобі, моя красунька.
І сама розумна у підсумку виявилася Карюша. Всі проворонили щось ото на коєчку до мами полізли. Тікай, Комарик, дай я засніму Карюшу. А Карюша таки ту вкусняху вмне. Камара проворонила, як твій папка. Папка проворонив тобі, ти проворонила мамки. Як завжди, Карюха сама молодець. Карюха така лежала, лежала на дивані, хекала, хекала. Думає, та ні, ребята. Дивлюся, там вкусняха, та все. Камара, кури бамбук. <laughs> Мама победитель. Наш ти стала, нічого ж не видно. Да, Карюша? Скажи, що якщо в них не хватає, то трошки шаловливості, да? Ти моя дітка, скажи, що там їсти? Мучили, мучили. Все, Камара, ти її не облизуй, там нічого вже нема. Там вже все в желудку. <laughs> Все? Да, Карюха. Кури бамбук. Ти молодець, ти як завжди. Скажи, в большой сім'ї Хомка не зівай. Нефіг ото видьоргуватися. <laughs>